Це одна з найвідоміших картин, створених у Російській імперії. І вона дійсно дуже прикметна, таємнича і явно не бідна жінка прямо і навіть ніби зверхньо дивиться з полотна просто на нас. І все це виглядало би як портрет, тільки ж робота має назву «Невідома». А знаєте, що в ній ще прикметного? Це одна з дуже і дуже багатьох картин, які Росія вкрала в України. І сталося це аж за совєтських часів. Та й цього їм мало. Що іще дивовижніше, Росія вкрала в Україну й автора цієї роботи, одного з ключових митців Російської імперії дев'ятнадцятого століття Івана Крамського, нав'язавши в офіційному мистецтвознавстві думку, нібито він русський художник. Хоча Крамський мало того, що є за походженням українцем, та іще й українська тема у творчості була для нього реально важливою. Тому сьогодні ви не лише наблизитеся до розгадки таємниці невідомої і дізнаєтеся, які ж є версії, хто ця панянка, але й дізнаєтеся, як Росія й далі продовжує культурний геноцид українців і що ми можемо зробити, щоб йому протидіяти в міру власних зусиль. Ви дивитеся програму «Розкультурення», де я розповідаю про злочини мародерів Мордору проти української культури. А ще я не без гидливості торкаюся істинної росіянської культури, імперської та шовіністичної за своєю суттю. Адже ви на каналі Центр дослідження Мордору, я, Богдан-Олег Горобчук, соціолог культури, тож підписуйтесь на нас, ставте відео вподобайку і пишіть, чи знали ви про те, що невідому написав українець. Те, наскільки майстерним митцем є Крамський, видно бодай із неймовірно детальної та реалістичної пропрацьованості текстур на цій картині. Хутро дійсно виглядає як хутро, здається, торкнешся полотна і рука зануриться у ворсинки, чи на теплій муфті, чи на комірі, та й гляньте на цей оксамитовий капелюшок, на це страусове перо. Здається, що перед нами не картина, а жива людина, ну як мінімум неймовірно реалістичне та якісне фото. Але ця жінка точно не дала би себе торкнутися. Ви лиш гляньте на цей горделивий, повний гідності погляд темних очей. Її губ не торкається усмішка, вони з гідністю стиснуті в масці спокою, що не виражає жодних емоцій. Ця картина не просто так стала поп-культурною іконою свого часу. Вона дійсно неймовірно майстерно написана. А ще вона є гарним прикладом творчості неймовірної сили майстра Івана Крамського. Гарним для того, аби відволікти на себе увагу від величезного масива інших його творів, ключові з яких, по суті, присвячені Україні, а інші важливі дошкульно виявляють зворотній бік величія Російської імперії. І зараз я не лише розповім вам про долю невідомої, яку частенько називають «незнакомка», асоціюючи з віршем московита Олександра Блока, хоча той написав його значно пізніше, ніж картині була дана авторська назва. Ну але що ти зробиш з цими московитами? Все тягнуть собі, в свій русский мір. От і Крамського колись вирішили Блоком замизгати. Та й так у них і повелося. Незнакомка і незнакомка. Але для нас це невідомо, правда ж?
Перед тим, як розкрити її таємницю, розповім дещо важливе про Івана Крамського, адже ми маємо розуміти, що це за майстер її написав. Народився майбутній митець Іван Крамський у Слободі Нова Сотня поблизу столиці української Східної Слобожанщини, міста Острогозька, заснованого козаками іще тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Ну а назву Слободи Нова Сотня, я думаю, і пояснювати немає сенсу. Настільки тут явний зв'язок з українським козацтвом. Після ліквідації імперським урядом козацького устрою на Слобожанщині тисяча сімсот шістдесят п'ятого року територія більшості слобідських полків увійшла через деякий час до складу Харківської губернії, і тільки територія найсхіднішого Острогозького полку стала частиною Воронезької губернії, і через це згодом увійшла до складу Росії. Попри це, чисельну перевагу українців на цих землях зафіксував перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Ці землі входили до складу У Ен Ер та Української держави гетьмана Скоропадського. Тут народилися такі відомі українці, як історик Микола Костомаров, який потужно вплинув на всю українську історіографію, та й на російську теж, а також поети Євген Плужник та Кость Буревій. Ну і, звісно ж, художник Іван Крамський, якого навіть зараз в українській Вікіпедії маркують Крамской, хоча, судячи зі всього, там іде якась дивна війна правок. Але ж очевидно, що саме його прізвище є українським і свідчить про те, що його предки займалися торгівлею, тобто крамарювали. Ну він же не Коробейніков якийсь. Звісно ж, росіяни спотворили навіть і це його прізвище – Крамской. Подібним чином, як вони потрактували прізвище Іллі Ріпина як Рєпін, про що я розповідаю докладніше в попередньому сюжеті «Розкультурення». Дід Івана Крамського, за словами самого митця, був так званим військовим поселянином і служив волосним писарем десь в Україні. Тобто походження Крамського було точно таким же, як і в його друга Іллі Ріпина. Обоє вони нащадки українського козацтва, русифікованого, а точніше уніфікованого з імперськими військами наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Батько Івана служив писарем в Острогозькій міській управі, мати Анастасія Іванівна належала до старовинного козацького роду, а жила родина ось у цій типово українській хаті-мазанці. Буквально ось у цій, адже це і є нещодавно відновлене помешкання родини Крамського в сучасному Острогозьку. А ось так світлиця виглядає всередині. Ось бачите ікону з рушником? Типово український вигляд, хіба тільки портрета Шевченка бракує. Але з'явиться невдовзі в нашій історії і він.
Коли Іванові було дванадцять, помер його батько, тож хлопець був змушений рано вчитися заробляти гроші. Спершу він став писарчуком, а згодом, підучившись малювати, допомагав місцевому іконописцю, тоді три роки був помічником фотографа Якова Данилевського, ретушером. З ним він відвідав чимало міст в Україні, а потім доїхав до Росії. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Крамський потрапляє до Петербурга, столиці імперії, і наступного року стає студентом Петербурзької академії мистецтв. Хтось може сказати, мовляв, от іще один українець, який, наче Гоголь, обрав служіння імперії та життя в столиці. Ну, я тут мушу сказати, що легко судити українців дев'ятнадцятого століття з позицій двадцять першого. Факт у тому, що художньої академії на території України не було, а вчитися десь було необхідно. Ну і ще одна деталь. Тарас Шевченко не лише сам навчався у тій таки академії мистецтв у Карла Брюллова, а ще й у ті ж часи тисяча вісімсот шістдесятого року став академіком Імператорської академії мистецтв. Але саме Шевченка, поряд із Казимиром Малевичем, канадійський науковець Мирослав Шкандрій називає серед українців, які творили в центрах імперії, Петербурзі та Москві, антиімперський контрдискурс. Але чому б не вважати, що серед них є й Іван Крамський? Тим паче цьому є залізобетонний доказ. Адже саме Іван Крамський свого часу очолив так званий «бунт чотирнадцяти» в Академії мистецтв. Це дуже відомий рух, по суті, перша ластівка майбутнього потужного руху передвижників. А що іще цікавіше, по суті, аналог знаменитого салону незалежних, тобто контракадемічного руху у Франції. Щоправда, незалежними були в першу чергу імпресіоністи та символісти, тоді як бунт чотирнадцяти був явним заколотом реалістів проти академістів. А знаєте, що іще цікавіше? Адже одним із засновників реалістичного жанрового живопису в Російській імперії, причому абсолютно незалежно від світових тенденцій, став наш Тарас Шевченко. І Крамський опирався на його естетику при створенні власного реалізму. Я покажу вам лише дві реалістичні картини Шевченка, створені ним після знаменитої «Катерини». І якщо Катерина поєднує традиції академізму, романтизму та реалізму, то його олійні роботи, створені після першого в свідомому віці повернення до України в тисяча вісімсот сорок третьому році, написані у виразно реалістичному стилі. Причому, що дуже цікаво, це реалізм не соціальний, не проблемний і навіть не етнографічний, хоча до нього ближчий. Шевченко створює дві виразно пленерні, залиті сонцем роботи, де світло грає не меншу роль, ніж люди. Дивовижно, що і селянська родина, де Шевченко дає здорову альтернативу соціальному розладу Катерини, а може й більшою мірою дивовижна картина на пасіці, де ми бачимо чоловіка за роботою в момент, коли до нього наближаються діти з обідом. Це не штучно сконструйовані роботи, а вони є ніби миттєвими фотографіями реальної повсякденності українських селян.
У селянській родині ще є певна ідеалізація, нарочистість композиції, адже Шевченко тут ловить момент перших кроків дитини, що є надзвичайно важливою подією для сім'ї, хоча в глобальному сенсі ніби й не значить нічого. А от на пасіці за композицією, а тим паче за освітленням, це вже мало не імпресіонізм, що підкреслюють і сучасні дослідники Шевченка. Але до чого тут Крамський? Справа в тому, що в його творчості є чимало відсилок до Шевченкових картин, і одна з них ось ця річ Крамського – «Пасічник». Це такий же реалізм, як і в Шевченка. У центрі роботи, у фокусі митця, не просто звичайний селянин, а той таки пасічник, залитий літнім сонцем, що і Шевченка. А ось картина, що має назву «Голова селянина старого українця». Ви самі чудово бачите, що це не етнографічне замилування екзотичними селянами, як часто бувало в художників на кшталт Владимира Маковського. Ні, це максимально чесне зображення людини, яку Крамський сам підкреслено означує як українця. І це в час, коли офіційною ідеологією Російської імперії була теорія офіціальної народності, яка великоросов, малоросов і білорусов зливала в один русский народ. А тут Крамський зі своїм крестьянином-українцем. До речі, точно таку ж назву «Голова селянина-українця» має ось ця картина ще одного українського художника, якого намагається мародерити Мордор, а саме Архипа Куїнджі. Та сьогодні про Крамського. Хіба ж він не бунтар? І дійсно, в основі бунту Крамського вибір на користь чесності, а не постановки, на користь достовірності, а не показухи, на користь правди, а не помпезного русського величия. Хіба ж не дивно, що улюбленими з дитинства творами Крамського є українські повісті Григорія Квітки Основ'яненка та українські ж гоголівські повісті? Дослідники переконані, що українському періоду Гоголя Крамський планував присвятити чимало великих олійних робіт. Але по факту маємо одну безсумнівну гоголівську картину «Русалки. Травнева ніч», про яку неодмінно варто оповісти колись окремо. Погляньте лиш на цю дивовижно переконливу роботу Крамського зі світлом. Хіба ж не такі задачі має вирішувати реалізм? Може, запитаємо в Тараса Шевченка? Ну і я певен, що гоголівський вайб явно є у цієї картини. Сомнамбула, хоча би через виразно український краєвид на заднику. Ну і теж місячне світло тут явно показує ностальгію Крамського за природою батьківщини. Тут же варто розказати й про місячну ніч, ще одне знамените його дослідження місячного світла. Взагалі, Крамський і освітлення – це дуже цікава тема, і наприкінці сюжету я покажу вам іще одну роботу, яка доведе це. Але повернуся до бунту чотирнадцяти, який Крамський спрямував проти рутини академічного мистецтва, що ігнорувало реальні суспільні процеси і пропагувало заскорузлі пафосні імперські принципи.
У тисяча вісімсот шістдесят третьому році чотирнадцять випускників академії на чолі з Крамським відмовилися малювати дипломну роботу на задану тему «Бенкет у Валгаллі» за право отримання великої золотої медалі і вимагали права вільного вибору теми, а згодом покинули стіни академії, що було розцінено як бунт. Бунт чотирнадцяти. Крамський тоді започаткував так звану артіль художників. Але вже за кілька років у своєму протистоянні академізму він пішов іще далі і став одним із найактивніших учасників і керівників товариства пересувних художніх виставок, відомого як «Передвижники», серед активістів якого левова частка були українцями. Наприклад, Ілля Ріпин, Микола Мурашко, Микола Пимоненко, Архип Куїнджі, Микола Ге, Микола Бодаревський, Микола Ярошенко та десятки інших, ну і не лише Микол, як ви пересвідчилися. І на першій же пересувній виставці Крамський представив одразу дві виразно українські роботи. Перша вже згаданий безумовний шедевр «Русалки. Травнева ніч». А друга – знаменитий портрет Тараса Григоровича Шевченка, написаний на десяту річницю смерті поета. Цікаво, що Тарас Григорович на цьому портреті зображений у козацькій шапці та кожусі, і водночас під кожухом Шевченко одягнутий у фрак, на грудях вишукана краватка. Тобто цей портрет глибоко символічний, і він уособлює водночас народність Тараса і його сучасність. Ну як вам русський художник Крамской, який на першу виставку русських художників-передвіжників дав дві виразно українські картини? І він на виставці передвижників був не один такий, але про це якось окремо. Свою неймовірну майстерність реаліста Крамський показав і на цій роботі, яка за тематикою, здавалось би, мусила йти у фарватері академізму. Але де там? Це надзвичайно вдала і символічна робота Крамського. Картина «Христос у пустелі» тисяча вісімсот сімдесят першого року. На ній Сина Божого зображено зовсім як звичайну людину, виснаженого, засмученого, самотнього серед пустелі. Порівняйте це вражаюче полотно із хітом Олександра Іванова «Явлення Христа народу». А між роботами якихось років п'ятнадцять різниці. Контраст вражаючий. Лиш гляньте навіть не на Ісуса, а на безживний і безплідний пейзаж. Крамський зображає навіть звичайне каміння як істинний майстер. Однак навряд чи хтось буде сперечатися зі мною щодо того, що найвідомішою картиною Івана Крамського є робота, яка має дещо парадоксальну в цьому контексті назву «Невідома».
І назва ця тим цікавіша, що Крамський ніколи і нікому не пояснював, хто ж насправді зображений на цьому полотні. Натурниць він не видавав, тому весь світ Петербурга гадав, кого ж таки намалював Крамський. І тому тут є декілька рівноцінних версій, хоча образ найпевніше є збірним і приблизним, а не портретним, адже якби натурниця була одною єдиною, світ би її впізнав. Ну або полусвіт. Перша версія, отже, це збірний образ петербурзької кокотки вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Критики пишуть, що це не світська дама, оскільки вона надто модно вдягнута, що серед світа не було прийнято. Дехто ототожнював її із образом Настасії Філіповни, героїні роману «Ідіот» Фьодора Достоєвського. Інші знаходили чимало спільного в героїні портрета та Анни Кареніної, вигаданої Толстим. Нібито муфта, якою користується невідома, дуже схожа на каренінську муфту, і як і особливості її волосся. Однак усе це лише версія номер один, заснована на традиції шукати в живописі літературні алюзії. Але мені особисто здається, що вона дещо натягнута, адже ніхто інший, як Крамський, дорікав Іллі Ріпину всередині сімдесятих, тобто всього за десять років до того, як він написав цю картину, за те, що Ріпин, мовляв, писав паризьких кокоток на картині «Паризьке кафе». Тому навряд чи би Крамський настільки радикально змінив свою думку. Друга версія. Під ім'ям Невідомої митець приховав портрет Катерини Долгорукової, коханки імператора Олександра Другого, матері чотирьох його дітей. Мовляв, після народження дочки Катерини в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році цар замовив художнику портрет коханої жінки, попросивши зберегти усі обставини в таємниці. У травні тисяча вісімсот вісімдесятого року законна дружина царя Марія померла від сухот, і вже через два місяці Олександр Другий таємно повінчався з Долгоруковою. Але незабаром його вбили народовольці, а княгиня Долгорукова з дітьми втекла до Ніцци. Ну, типу, красива історія, але неправдоподібна, оскільки, як я вже казав, петербурзький світ впізнав би Долгорукову в образі невідомої, це сто процентів. Та й фото її лишилося, і я не сказав би, що тут є явна подібність. А ось за третьою версією на портреті колишня дружина одного з братів Третьякових, політика, свого часу міського голови Москви Сергія Третьякова, і звали її Єлена Матвєєва, і була вона наполовину гречанкою. Цікаво, що вона вже стала героїнею ще одного відомого полотна Крамського «Місячна ніч». До речі, зацініть, як чудово Крамський зображає тополі, цей давній і надійний маркер українського пейзажу. Але придивіться до цієї дами, чи нагадує вона вам незнайомку? Чи помічаєте ви на цьому портреті риси грецької зовнішності? Пишіть у коментарі.
Звісно ж, ніхто так на сто відсотків і не розкрив секрету незнайомки. Хоча за версією з Єленою Матвєєвою є іще один непрямий доказ. Справа в тому, що її стосунки з Сергієм Третьяковим не склалися, і це збіглося з тим, що його старший брат Павел Третьяков, власник колекції, яка лягла в основу зібрання Третьяковської галереї, не став купувати в Крамського цю роботу, хоча зазвичай купував картини майстра, в принципі, багато з них. Подейкують, що він категорично відмовився взагалі її придбати. Хіба ж це не загадкова поведінка колекціонера? А іще цікавішим є те, що придбав незнайомку український колекціонер. І водночас надзвичайно багатий цукровий магнат із Сум Павло Харитоненко, на початку ХХ століття, мабуть, найбагатший промисловець усієї Російської імперії. На банківському рахунку Павла тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року нараховувалося близько шістдесяти мільйонів карбованців. Йому належали десятки тисяч гектарів землі в Україні. Саме йому Суми мають завдячувати Троїцьким собором, а Київ – пам'ятником Богдану Хмельницькому. Саме він викупив помістя Качанівка, яким надихався Ілля Ріпин у Василя Тарновського. І саме він придбав невідому в Івана Крамського. І саме його колекцію потім розшматували большевики, віддавши значну її частину в русські музеї. Павло Харитоненко помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, переживши художника Крамського майже на тридцять років. Цю картину, як і решту колекції, він залишив у спадок рідним, які, однак, після Першої світової війни були змушені покинути Україну. Тож маєтки Качанівка, Наталіївка, ну і як і московський будинок мецената, як і його, звичайно ж, величезна колекція ікон та живопису залишилися на поталу большевикам. І замість залишити колекцію в Україні, у Сумах, рідному його місті, у Києві чи Харкові, більша її частина, і, зокрема, невідома Крамського, була передана до Третьяковської галереї. Хоча, здавалось би, на якій підставі? Таким чином, вона була вкрадена в Україну, як і загалом цей видатний український художник, відомий у світі саме як російський. На жаль, невідома – це далеко не останній шедевр Івана Крамського, вкрадений в українців. Як це постійно стається з мародерами Мордору, історія знову повторилася після повномасштабного вторгнення Росії до України. Цього разу при втечі з Херсону окупанти розграбували місцевий художній музей і вкрали поряд із десятком тисяч найменувань інших робіт і ще й цю роботу Івана Крамського біля каміну.
Це робота, в якій є надзвичайна м'якість та згладженість ліній жіночого обличчя та фігури, типові для Крамського, і водночас настільки ж типова для нього проблематика освітлення. Дійсно, дуже сильна річ, а головне, вона поєднує його творчість із творчістю ще двох українських реалістів. Ось одна з робіт Миколи Ярошенка «Кочегар». І хоча це вже соціальний реалізм, однак експеримент зі світлом тут цілком доречний та відповідає духові реалізму. А ось вже робота Миколи Пимоненка «Ворожіння». Тут роль освітлення бере на себе невеличка свічечка, однак усе ж таки це також український реалізм, щоправда, з надзвичайною увагою до етнографічної першооснови задуму. І ось ця багатогранна робота Крамського серед вкрадених. І про це, я певен, мусить знати якомога більше людей. Саме тому ми будемо вдячні за поширення цього сюжету та за підписку на наш канал. Розповідайте про нас, переконуйте своїх друзів в тому, що українська культура є справді видатною. Слава Україні!